Зміна забарвлення індикаторів. В три пробірки наливаємо дистильовану воду. В другі три пробірки розчин кислоти. Треті розчин лугу. Додаємо лакмус до води, кислоти, лугу. В нейтральному середовищі він фіолетовий, в кислотному червоний, в лужному синій. Додаємо метилоранж до води, кислоти, лугу. В нейтральному середовищі він оранжевий, в кислотному рожевий, в лужному жовтий. Додаємо фенолфталеїн до води, кислоти, лугу. В нейтральному і кислотному середовищі він безбарвний, в лужному малиновий.